Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Ключова інформація з життя Рівного та області за цей тиждень далі у огляді. У Костополі виник скандал у багатопрофільній лікарні. Місцеві активісти прийшли до головного лікаря медзакладу, щоб отримати звіт про використання придбаного раніше обладнання. Роботою керівника лікарні Романа Товарницького не задоволені і у міській раді. Однак на його стороні колектив. Через що виник конфлікт, дивіться у наступному сюжеті.
Ви відірвали колектив, вам відчитались.
Ніхто колективу не відривав. Ми ходили до головного лікаря.
Хто організатор? Ви організатор?
Я при чому тут я? Я людина, народ Костополя.
А хто? От я питаю, хто організатор? Хто сюди вас привів?
Костопільський журналіст Олександр Намозов емоційно звертається до місцевих пенсіонерок та активіста Ігоря Гаврилюка, які ініціювали зустріч з головним лікарем багатопрофільної лікарні Романом Товарницьким. Ці люди організували своєрідну акцію протесту, прочитавши у соцмережах, що в медзакладі не працює дороговартісне обладнання, придбане раніше.
Я маю певний перелік цього обладнання. Будь ласка, Роман Миколайович, ви можете дати нам інформацію відносно цих приладів?
Головний лікар зібрав колектив медзакладу, завідуючих відділень, щоб надати відповіді на хвилюючі активістів питання. Вже по завершенню емоційної розмови між обома сторонами Ігор Гаврилюк не мав претензій до Романа Товарницького, пояснивши, що лікар все предметно розповів.
При зустрічі я просто побачив всі вичерпні відповіді персоналу лікарні і самого головного лікаря. Мені все стало зрозуміло, що все працює.
Серед існуючих у медзакладі труднощів головний лікар назвав гостру нестачу фахівців, причому різних спеціальностей – від терапевтів до хірургів і травматологів. Появу у стінах лікарні активістів Роман Товарницький назвав необхідною людям, які не хочуть у подальшому бачити його біля керма медзакладу. Термін дії контракту з багаторічним керівником Костопільської лікарні спливає у березні цього року.
Ну, то, що я зрозумів, які було запитання, значить, це було надані комусь на читання запитання, значить, люди, які ці питання зачитали, не отримали на них відповідь, і вони підтвердили, що вони той відповідь задоволені, що на все обладнання працює. Чим викликана такий інтерес, я не знаю.
Роботою головного лікаря незадоволені у Костопільській міській раді. Виконуючий обов'язки міського голови Давид Дідух зазначив, що питання зміни керівництва лікарні стоїть на порядку денному давно. Очільник міста заявив, що не має намір продовжувати контракт з Романом Товарницьким.
Питання неефективного керування і управління самою лікарнею, воно стоїть, і громада це відчуває на собі. За останні роки понизилась дуже сильно якість надання медичної послуги. Звільняються молоді перспективні лікарі із-за відсутності нормальних умов праці.
Низька зарплата, немає якихось навіть там дуже часто елементарних ремонтів в кабінетах.
У свою чергу працівники Костопільської багатопрофільної лікарні заявили, що готові відстоювати чинного керівника, мотивуючи це тим, що медзаклад переніс виклики, пов'язані з пандемією коронавірусу, і продовжує надавати послуги громадянам у період війни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Автопарк комунального підприємства «Електроавтотранс» у Рівному розширять, але не так суттєво, як планували раніше. Це головний меседж і єдина тема, яку розглянули міські обранці під час депутатського дня. Скільки дерев планують зрізати на прилеглій до автопарку території, знають наші журналісти.
Комунального транспорту у Рівному побільшає. Відтак міська влада зібралася розширити територію тролейбусного парку на вулиці Данила Галицького. Окрім електротранспорту, там невдовзі з'являться 20 комунальних автобусів, раніше придбаних за кошти міського бюджету. Після обурення рівнян, що до автопарку приєднають частину прилеглого скверу та зріжуть дерева, департаменту інфраструктури та благоустрою доручили зменшити апетити і знайти компромісне рішення. Про нього під час депутатського дня розповів Руслан Гудима.
Розробили, розглянули таку можливість, тобто якщо ми планували 4 тисячі квадратних метрів, станом на сьогодні ми звертаємося фактично за об'єктом до 500 квадратних метрів, то за нами фактично залишиться лише в розрізі стояночних місць розробити, забрати невелику кількість дерев, яка розташована на зеленій ділянці, і поставити там, власне, автобуси для їхнього перебування чи в вечірній час, чи в час ремонту, чи взагалі чи в час відстою, як необхідно.
На прилеглій до автопарку території є аварійний і звичайний проїзд, що здешевить облаштування додаткових паркомісць. Зрізати ж планують орієнтовно 20 дерев. Руслан Гудима каже, що цінних порід на тій ділянці немає.
Якщо нам вдасться за кожне дерево поборотися і його зберегти, ми однозначно це задіємо, зробимо. Ми знову ж таки повинні розуміти, що велика частина дерев, яка знаходиться на даній ділянці, це є самосів, це не висаджене дерево кимось чи внаслідок чогось, це є самосів. Тобто воно надуло вітром, пташка несла жолудь, і воно там в такий спосіб собі утворилося.
Роздумують у департаменті інфраструктури та благоустрою також над перенесенням існуючого комунального автопарку, якщо кількість транспорту збільшуватиметься. Присутні на обговоренні депутати вносили свої пропозиції, дехто пропонував ділянки на околицях міста.
Дана ділянка вже не має можливості розширитися ні в якому напрямку, бо з однієї сторони інші підприємства, з другої сторони вже житлові будинки. Тобто в нас або розширення подальше за рахунок парку, якщо буде така необхідність, і знову ж таки питання можливості будівництва нового парку.
20 комунальних автобусів, придбаних за кошти міського бюджету, вже прибули до Рівного. Найближчим часом новий громадський транспорт планують закріпити за найбільш затребуваними у місті маршрутами, але попередньо хочуть підготувати для них автопарк. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному військовим передали чергову партію дронів, які придбали за кошти з міського бюджету. Безпілотники «Мавік 3Т», обладнані тепловізорами, передали підрозділам сухопутних військ, територіальної оборони, а також Національної гвардії. Детальніше про допомогу українським захисникам дивіться у сюжеті.
Чергову партію дронів «Мавік 3Т» цими вихідними передали у стінах Рівненської міської ради для захисників з трьох військових частин, які виконують бойові завдання на лінії фронту. Перевага цього безпілотника, що він може працювати вночі. Завдяки ньому військові можуть у будь-яку пору доби спостерігати за ворогом, і пристрій суттєво допомагає знищувати окупантів.
Завдяки цьому дрону ми спрямовуємо інші дрони типу «Кажан», «Вампір», які скидують великі бомби на голови нашим ворогам. І саме цей дрон працює як другі очі вночі. Він підсвічує дорогу великим пташкам, і це допомагає достатньо сильно.
Дрони «Мавік 3Т» передали для підрозділів сухопутних військ, територіальної оборони, а також Нацгвардії. Олег Осуховський, який нині служить в ЗСУ, каже, дрони дуже потрібні на фронті, адже ворог в рази більше забезпечений подібними приладами.
Ситуація є непроста. Ворог постійно штурм влаштовує. Також зараз ворог вже має дрони, можливо, навіть більше, ніж ми забезпечені.
Вартість одного такого дрона «Мавік 3Т» трохи більше 200 тисяч гривень. Загалом місто вже провело два тендери на придбання таких безпілотників та додаткових акумуляторів для них. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, нині міська влада максимально зосереджує ресурси для підтримки ЗСУ.
Ті мавіки, які були <clears throat> проведені в минулому році, ми вже всі передали, це вже йшла інша партія. Сьогодні вже ми фактично зараз дочекаємося 10 днів на повністю заключення договору, це вже буде третя партія. Тобто ми не зупиняємося, їх передаємо, потреби є, і ми чітко розуміємо, що наша мета – зробити максимально пришвидшити це все і передавати більше і більше і більше.
Підтримати Збройні сили до стін міської ради прийшли і місцеві активісти. Кажуть, подібні акції синхронно відбуваються у Києві, Вінниці, Дніпрі та інших українських містах.
Ми виходимо в місті Києві та в 120 містах України з 28 жовтня щосуботи.
Цього дня військові підрозділи отримали не лише мавіки, а й 8 FPV-дронів «Камікадзе». Їх українським оборонцям передали представники рівненських громадських та благодійних організацій.
Рівненська міська рада підписала меморандум про співпрацю з Українським товариством оцінювачів. Громадська організація збирає відомості про завдані Росією збитки на території України і допомагає реагувати на процеси, пов'язані з ліквідацією наслідків збройної агресії країни-окупанта. Детальніше про можливості цієї співпраці розкажуть наші журналісти.
Підрахувати збитки, завдані Росією на території України, щоб притягнути країну-окупанта до відповідальності перед міжнародним судом. Усю цю інформацію на рівні громад та областей збирають представники регіональних осередків Українського товариства оцінювачів. Рівненська міська рада підписала договір про співпрацю з організацією. Це дозволить залучити команду фахівців для оперативного реагування на процеси з ліквідації наслідків збройної агресії.
Це все висококваліфіковані фахівці, які погодились надавати допомогу, безпосередньо проводити роботи з оцінки збитків, якщо такі, не дай Бог, будуть завдані якимось об'єктам.
Під час повномасштабної війни Рівненська громада вже страждала від військової агресії РФ. Внаслідок ракетних обстрілів траплялися пошкодження цивільної інфраструктури та об'єктів бізнесу. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, залучення до роботи оцінювачів, які здійснюють облік завданих пошкоджень, дозволить у перспективі відшкодовувати збитки.
На той період, коли було бомбардування, от, ми замінювали тільки склопакети вікон, але також є і спалені приміщення, і там і горівші автомобілі. Я думаю, що це все треба робити загалом, повністю вносити до певного реєстру, подавати і заповнювати також і самі документи, і пакет, і подавати їх в дію.
Фахівці-оцінювачі братимуть участь в розробці методики оцінки збитків, проводитимуть необхідні процедури, які базуються на міжнародних стандартах оцінки, щоб ці матеріали мали доказову силу в міжнародних судових інстанціях.
Є в нас фактичні збитки, і це пошкоджене майно, а є ще таке визначене поняття в методиці, як упущена вигода. І на території нашої громади теж є суб'єкти господарювання, які потерпають, це бізнес, який потерпає від неотримання доходів.
Українське товариство оцінювачів налічує штату 1000 працівників. В Рівненському обласному осередку працюють 40 фахівців. Ці люди мають повноваження проводити підрахунок і вести документацію щодо завданих збитків. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині стартував територіальний етап проекту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Команди з різних куточків області борються за перемоги у 5 видах спорту. Офіційне відкриття змагань відбулося цього тижня у Рівному за участі баскетболістів головної команди регіону та юних учасників проекту. Більше про дійство розкажуть наші журналісти.
Із запального виступу юних дівчат-акробаток, які змагаються у черлідингу, розпочалося офіційне відкриття територіального етапу проекту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» у Рівному. Всього на ці змагання зареєструвалося 1700 команд та близько 20 тисяч дітей з регіону. І Рівненська область – одна з найактивніших в Україні за кількістю тих, хто долучився до запеклих баталій у 5 видах спорту.
Найбільше зареєструвалося команд саме з волейболу, бо є дві відповідно категорії: категорії дівчат, категорії хлопців. Далі наступним це йде в нас футзал.
Далі йде баскетбол, орієнтування і саме останній черлідинг, тому що кількість, але взагалі діток зареєстровано більше 19, приблизно 19 тисяч.
Окрім показових виступів із черлідингу, під час відкриття етапу відбувся баскетбольний матч за участю гравців місцевого БК «Рівне» та команди з Здолбунівського ліцею. Вчитель фізкультури з містечка залізничників Мирослав Радіца розповів, що навчальний заклад делегував на шкільні змагання третину своїх учнів.
У зв'язку з тим, що були карантин, тоді війна, дуже, дуже довго не було взагалі ніяких змагань. І знаєте, цей проект «Пліч-опліч» – це прямо як ковток свіжої води. Наш ліцей долучився абсолютно зі всіх видів спорту, тобто у всіх п'яти дисциплінах наші команди є представлені, і юнаки, і дівчата.
«Пліч-опліч» – це всеукраїнський проект, ініційований президентом України Володимиром Зеленським. За словами очільника регіону Олександра Коваля, змагання важливі не лише як можливість залучити якомога більшу кількість дітей до занять спортом, а ще як фундамент у зміцненні ментального здоров'я підростаючого покоління.
Єдність рівнян має перенестися на єдність на всіх територіях. Тобто ми показуємо цим, що жодним чином ворог не дестабілізує ситуацію, тим, що ми єдині, ми сильні, від малку до велика. І сам проект – це не просто сьогодні про учнів чи про спорт, це якраз про єднання, єднання всієї держави.
Рівненська територіальна громада – одна із найактивніших за кількістю залучених до проекту дітей та вчителів. Місцеві команди бадьоро розпочали шкільний етап змагань і хочуть проявити себе на рівні України.
Ми популяризуємо спорт, оскільки це є молодь, а молодь – це є наше фактично майбутнє. Ми намагаємося зробити так, попри війну, дякуючи нашим Збройним силам України, можемо проводити такі види змагань, проводити і показувати, що ми є спільні, єдині.
Другий територіальний етап шкільних ліг «Пліч-опліч» триватиме упродовж лютого та березня. Потому найкращі команди громад продовжать боротьбу на регіональному та всеукраїнському рівні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Далека Антарктида стала ближчою до рівнян. В обласній бібліотеці презентували фотовиставку, організовану полярниками української станції «Академік Вернадський». На світлинах представлені краєвиди найхолоднішого материка, робота та побут наших дослідників. У різні роки в антарктичних експедиціях побували п'ятеро жителів Рівного. Хто з наших земляків залишив свій слід на крижаних просторах, знають журналісти «Сфери».
Якою є справжня Антарктида, як люди з різних куточків світу відкривають віддалений та холодний материк і як до цього долучаються українці, зокрема рівняни. В обласній бібліотеці на Лебединці презентували фотовиставку про життя полярників на станції «Академік Вернадський». Раніше ці світлини можна було побачити в інших містах України та за кордоном, навіть у Європарламенті в Брюсселі.
Не всі знають, що Україна взагалі є в числі антарктичних держав. Україна одна з 30, яка має свою власну наукову станцію в Антарктиді. Це станція цілорічного Функціонування. Колишня британська станція, але в 96-му році передана Україні.
На зустріч з українськими дослідниками Антарктиди у Рівному прийшли десятки людей. Віртуально до заходу приєдналися полярники, які нині перебувають на станції «Академік Вернадський». Найбільше цікавості та запитань до науковців було у рівненських школярів. Їх цікавив побут наших співгромадян на далекому материку, дружба та конкуренція з пінгвінами та як переноситься сильний холод.
У мене був звичайний урок географії, і наша викладачка запропонувала нам піти на цікаву і унікальну можливість побачити, почути про станцію Академії Вернадського. <clears throat> Саме більше мене зацікавило те, що вони сиділи у футболках, їм, попри температуру в мінус, було не холодно.
Серед присутніх на зустрічі український зимівник-рекордсмен Юрій Отруба. Чоловік працював геофізиком у 7 українських антарктичних експедиціях, дві з них він очолював. Полярник пригадав, як колись, будучи студентом, загорівся ідеєю відкрити для себе далекий материк. Врешті пройшов відбір, відправився у першу подорож і ще більше прикипів до Антарктики. Чоловік розповів, як під час повномасштабного вторгнення, перебуваючи за тисячі кілометрів від дому, очікуєш на повідомлення від рідних.
Остання експедиція, тут ми всі заходимо в інтернет, коли прокидаємося навіть вночі, тому що у нас іде війна, і всі читаємо новості, да, або читаємо там, скажімо так, <laughs> лайки від своїх рідних, коли йдуть, скажімо, бомбардування, да, і обстріли.
Вагомий слід у дослідженнях Антарктиди зробили рівняни, які у різні періоди були частиною української експедиції на станцію «Академік Вернадський». Один із них – радіоаматор Павло Тарасович. Чоловіку пощастило відправитися у далеку мандрівку в 2000 році.
З дитинства цікавився, завжди було цікаво, було у мрії. Тим більше ще разом з тим познайомився із рівненськими полярниками, які вже мали досвід. І таким чином я так от свою мрію почав втілювати в життя.
У Рівненському парку Шевченка встановлений камінь подяки місцевим дослідникам Антарктиди. Окрім Павла Тарасовича, на ньому викарбувані імена Романа Братчика, Ігора Клубука та Олександра Міхо. Останнього вже немає в живих. Перший в історії Рівного полярник, який був учасником ще радянських арктичних та антарктичних експедицій, помер кілька років тому. Був на станції академік Вернадський і рівненський лікар Ігор Дейнека, який нині захищає країну на передовій. Виставка про життя українських полярників на станції «Академік Вернадський» експонуватиметься у Рівненській обласній бібліотеці до 8 березня. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Придбай картину і допоможи ЗСУ. У будівлі Рівненського обласного краєзнавчого музею цього тижня відбулося відкриття персональної благодійної виставки місцевої письменниці, художниці-аматорки Тамари Бацмай під назвою «Малюємо долю думками». Детальніше дивіться у сюжеті.
Тамара Бацмай, одна з письменниць та художниць-аматорок Рівненщини, ініціювала благодійну виставку своїх робіт. Представлено понад 30 картин, написаних олійними фарбами. Серед них переважають натюрморти та пейзажі. Полотна поєднані з поетичними віршами, щоб краще розкрити кожен із задумів. Мисткиня говорить, що намагається допомагати людям під час війни, наскільки може. Тому вирішила організувати саме благодійну виставку, де бажаючі можуть придбати роботи і половина із зібраних коштів буде перерахована на ЗСУ.
Дарую книжки у ці бібліотеки, які були спалені, розбомблені на звільнених територіях. Ось це єдине, що я можу зробити. Дарую картини, верніше даю їх на продаж. Знаєте, як би там не було, фізично в мене не виходить <laughs> працювати так, якби я хотіла. Тому я ось таким от чином вирішила, що це я вмію робити, хай це аматорські картини, але я дивлюся, що вони людям подобаються. А тому я вирішила, що якщо хтось придбає і буде мати від того задоволення, а гроші підуть на допомогу хлопцям, то я від того буду тільки рада.
Під час виставки письменниця представила свою нову збірку віршів «Прожити», до якої ввійшли поезії, написані під впливом війни, які несуть надію і віру про мир на нашій рідній землі та краще майбутнє. Один з них вона зачитала для відвідувачів.
Ми всі вишиваємо долю хрестом та рясними стіпками. На жаль, ще багато в нас болю, бо чорними шиєм нитками. А може, візьмімо блакитні, червоні, зелені, яскраві, і вишиєм оводи літні, і зір незбагненні опали, надії хлюпнемо сапфіром, розшиємо щастя шовками, гаптуємо волю і віру, малюємо долю думками.
Письменниця ділиться, що не бралася за пензля від початку повномасштабної війни. Лише нещодавно вона знову повернулася до малювання, бо любить створювати світлі, наповнені надією та щастям картини. Мисткиня знаходить натхнення в простих речах – цвітінні квітів, заході чи сході сонця. Одна з організаторок виставки ділиться своїми думками щодо витворів мистецтва.
Коли ми монтували цю виставочку, ми зрозуміли, що ці роботи варті уваги, тому що вони є, на відміну від таких професійних суворих робіт, там якісь з технікою серйозною, з професійним підходом, в неї це все йде через настрій. Вона що відчуває, те вона передає на полотні. І це зачіпає, тому що в наш складний час воно людям потрібна просто ця така віддушина, якась доброта, якесь тепло, якесь сонячне проміння. Все-таки ми вважаємо, що культурне життя воно має вирувати, тому що, незважаючи на війну, людям потрібний відпочинок моральний трошки.
Але це не означає, що ми ігноруємо якісь події, які у нас часто бувають виставки тематичні, які спрямовані і на збір коштів, або тематичні, які показують, представляють реалії війни.
Сама Тамара Бацмай не позиціонує себе художницею, а просто аматоркою, бо малюванню вона навчалась самостійно і пише картини в залежності від настрою. Жінка не так давно почала цим займатися, тому продовжує покращувати свої здібності. Професійний художник Ярослав Марчук відвідав виставку і розповів про свої враження.
Звичайно, виставка цікава. Дивитися на світ дитячими очима – це завжди приємно і завжди щось відкриваєш кожен раз. Тамара малює до цього часу серцем і душею. Побажаємо їй нових творчих успіхів.
Виставка буде тривати місяць, тому бажаючі мають можливість відвідати, побачити на власні очі, а також придбати картини і заодно задонатити, адже половина з вилучених коштів буде передана на українське військо. Своїми роботами Тамара Бацмай намагається передати віру у перемогу світла над темрявою, радіти кожній миті і цінувати життя. Вікторія Кирушок, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших ресурсах, щоб завжди бути в курсі актуальних подій регіону. На все добре.